Знеболювання до 12 годин.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Ти щось казала? Що, щось змінилося? Немає слів? Або кажи, або дай спробувати.
Улюблені бургери в Макдональдс тепер ще соковитіші. Настільки смачно, що бракує слів.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Наші собаки – це наші вірні супутники, які завжди поруч. Вони заслуговують на найкращий корм, який ми можемо їм дати. Брідкеа пропонує суперпреміальний корм для кожної собаки. Беззерновий корм для здоров'я шкіри та шерсті. Гіпоалергенний монопротеїновий корм для попередження алергії. Чи дбайливий до природи корм з протеїном майбутнього. Брід.
А ми до вас
На місяць.
Що знову? Може, це просто ти?
Ого. Слухай, а тобі наче 20. Рослинний комплекс Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Привіт, я шалений. Фіксую все на цілий рік. Ваші тарифи мобільного зв'язку знов дорожчі. Є рішення. Сьогодні я фіксую ціни на тарифи від lifecell. Це мій фіксатор, але він не потрібен. Ціна на тарифи фіксується звичайним перенесенням номера до lifecell. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell і користуйтесь тарифом за фіксованою ціною до кінця року. Зафіксували?
lifecell. Вільно мобільно.
Я Ярослава Магучіх, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюйся з Рео.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Перший починає працювати першим. Відновлення по Україні. Ломбард перший. Перший куди за грошима.